Вітаю всіх! Сьогодні хочу зробити такий невеличкий огляд полички і показати те, що я перед цим казала. Цікава орхідейка в мене розквітла. І будемо давайте все по порядку. Моя солодка дівчинка ростить надалі свої нові бутончики. Квіти поки ще не скидала перші. Дуже цікаві. Так, ця вже починає потрошку відквітати. Таке яскраве рожеве помаранчеве сонечко. Значить, за нею стоїть тут дітка, яку я отримувала підлітка, бігліпчик Марвел, чи як він там, ростить цвітоносик потрошку, в общем. Так, Арксрей мій тут іще розкрив ще один бутончик. До речі, я поміряла оцю квіточку, у нього до 10 см квіточка. І тут іще один буде бутончик. Цю квітку він недавно розкрив. Трошки, бачите, змінюється окрас, трошки світліше. Перше розкривається квіточка більш така яскрава, насичена, тоді трошечки становиться блідою. Ростить далі свій цвітоносик, уже формує бутончики мій калейдоскоп метелик. І тут ось торчить ще один цвітоносик, вилазить потрошку з-під листочка. Кам'яна троянда уже формує бутончики, будемо дивитися. Так, дітка від Ірочки Клементіна. Добре себе тут прийнялася вона в мене. Ростить два нових корінчика від шийки. Все нормально з нею. Пересаджений наш бігліпчик Crystal Water скинув тільки одну квіточку після пересадки, але в нього так все тут чудово. Ось, бачите, той корінчик, що був зверху, вже пішов туди у ґрунт. Так, оця ароматна орхідейка тут дорощує у мене два бутончики, але попередні вже дві квіточки скинула. Тобто при дорощуванні цвітоносика попередні квіти вона потрошку скидає. Звісно, дуже шкода, ну не всі орхідейки тримають квіти, коли дорощують цвітоносики. Далі тут досі в мене квітує Мій Скорпіо. А ця квіточка так і не розрівнялася, такою блюдечком таким тримається. Такі круглі плотні квіти, довго квітує, квіти великі, суперова орхідейка. Ще досі квітує цей бігліпчик тут. Так, триліпсик тут порозпускав уже свої всі триліпсики. От тут тільки одну квіточку він полумутірував. Незрозуміло як. Цю недавно відкрив, бачите, відрізняється. Ці більш рожеві, а ця така більш кирпічного кольору спочатку, а потім стає рожевим. Вже починає скидати. Ці вже, вона вже давно вже квітує. Так, досі моя квітує сапоріта. Ароматна моя дівчинка. Так, досі тримає три квіточки, ще не скидає. Ще ми держимо квіти. Цікаво, наскільки вона довго їх потримує. Так, мій же ж Black Piano. Все ж таки ми ростим цвітоносик. Він такий гарнюній, красивий, товстенький. Буду тримати кулачки, щоб він заквіт мені тут метеликом, як і решта. Так, ну цей не хоче поки квітувати. Той, що в мене прийшов Екс-Даймонд з цвітоносиком. Ростить листочки, ростуть корінчики. Такое. Так, далі розвивається тут моя Мікі Денсер. Да, Мікі Денсер ростить корінчики, і дітка, до речі, теж ростить корінчики. Так, нічого, цвітоносика нема. Так, у мене тут трошки щось збилося. Далі поїхали. Ця дітка тут у мене аж три корінчика вже запустила від шийки. Це метелик Стелленбош подарований. До речі, в неї тут не тільки у шийки три корінчика пішли рости, а навіть вон відголудження, вон корінчики пішли від тих корінчиків, які були посаджені. Ростить цвітоносик далі. Бігліпчик новий мій, бо формує бутончики. Чудово.
Розкриває квіти мій котик. І що я хочу сказати, купувала я його, як ото зараз модно показують багато завозів, темний кот. Весь такий, весь темний, темний. От, будь ласка, розквіт звичайним котиком рябеньким, без таких дуже насичених кольорів. Ну, звичайний та й годі. Ну, красивий, звісно, це котик. Усім любимий наш котик. Так, далі розпускає свої тут квіти бабулеточка моя. Отакі вже тут наростила квіточки. Ну, розкидала їх в різні боки. Звісно, якби їх пособирати всі в кучку, була така гарна гілочка. А то в розтопирку всі квіти. Досі ще квітує той мітелик мій. Там навіть почав вже корінчики ростить. Та й сука Анна квітує. Пірат Пікаті ще тримає квіти. Тут нічого не дорощує, поки нічого. Тут ось дорощує бутончик, а тут уже квіточку одну зав'яв мій чудо-метелик такий. Вот. Тут уже формує бутончики. Боже, забула, як є. Фулер Міс чи Міс Фулер. Отак от. Тут анакондочка, бутончик далі ростить, одну квітку вже скинула. Ну що, дійшли ми до тої квіточки, яку я дуже хотіла показати. Вот. Це бігліпчик Дракула. От такий красавчик. Отакий темний, темний бордовий колір, майже чорний. Дивіться, що він мені тут начудив. Він одну квіточку розкрив вверх тормашками. От так от. А губка така лакова, а сам такий весь бархатистий. Цю квіточку розкрив правильно. Отакий він красотун. Губка така блестяща, лакова, темна. І по краю ось, дивіться, які темні сплеші, чорні. І сама квітка така цікава. А з другої сторони отака вона. От. От.
От така. А з цієї прямо чорна. Ну, вона не чорна, але темно-темно-темно бордова. Отакий красивий бігліп. Заставив мене понервувати трохи. Тут, по-моєму, три бутона. Перші він засушив, але доростив ще два бутончики, отакі гарні, і розкрив їх. Отакий бігліпчик Дракула. Отак він виглядає. Шикарний. Переливається так. Квітка плотна, пелюсточки плотні, губка така плотна, лакова. Я б її назвала не Дракула, а коли на неї світло не потрапляє, вона така темна-темна, майже чорна. Я б її назвала чорна орхідея. От. Ну, тут, напевно, назва від того, що, по-перше, вона дуже темна, а по-друге, оці вусики торчать, як ікла у Дракули. Бачите, такі. І виходить, як такий якийсь монстр з іклами. От так, сьогодні у мене трошки збої в телефоні, тому такі переривісті відео. Дуже вибачаюся. Ну, дуже хотіла показати вам, чекала так довго розкриття цієї квітки. Купувався маленьким підлітком в розмірі 1,7, мабуть, десь роки 2 чи 3 назад. І от перше його цвітіння. Ну, зараз гляну підписувала чи не підписувала. Да, підписувала. Я отримала його у 23-му році, 11.03. Є підписаний. Така у мене новиночка виросла. Такий шикарний бігліпчик.
Я не розочарована. Дуже він мені подобається. Да, для першого квітування, якби, звісно, він не скинув перші три бутончика, то було б шикарно, звісно. Ну, сподіваюся, надалі буде більш дорослий і буде більш каскадне цвітіння. Ну, це вчудив, звісно. Бутон верх ногами, і получилася квітка до гори дригом. Все, на цьому буду заканчивать відео. Кому сподобалося. А, підождіть. Я ж хотіла ще показати вам нижню полочку середню, де в мене мій дитсадок. От такі красиві малючки. Я вже деякі попересаджувала в живий мох. Вони там гарно пішли в рост, і я їх пересадила до живого моху. Вон там моя варігатна теж. Ну, цю я не в мох пересаджувала, а посадила в кору вже. Це та, господі, дай Боже, пам'яті. То це у мене тут амабіліс. Господі, ніяк не запам'ятаю. Амабіліс варігатний. Отакі малюки у мене тут всі зібрані. Гарно ростуть. Я недавно їх попересаджувала в живий мох. У них там рост корінчиків відбувався. І я вирішила по прикладу Юлічки Степанчук, в надії, що мої малюки гарніше підуть в рост. Всадить їх іще в кору, там ще мало корінчиків було, а от посадити у мох було дуже цікаво. Це ось з останніх придбань, це у мене Yellow Leopard. Ось о, корінчики видно, теж його перевалила в живий мох і в рості. А ось недавно на днях отримала ще одного малючка. Це бігліпчик Marble. Ставлю фото його.
Ну, я ще тільки його раз оце полила, як на днях отримала, тому що він у мене поки що адаптується. А це мені в подаруночок туди поклали таку бджілочку. Я приліпила йому на листочок. Ну вот, все. На цьому буду заканчивать відео. Дякую всім. Пишіть коментарі. І на все добре.